Добрий день! Вас вітає викладач музичної студії «Грати легко» Посипайко Наталія. Сьогодні поговоримо про розвиток звуковисотного слуху у піаністів-початківців. Звуковисотний слух – це здатність сприймати, представляти і відтворювати висоту музичних звуків та їх послідовностей. Музичний слух не виключно вроджений талант, а здатність, що розвивається в процесі навчання. Комусь і справді пощастило від природи з відмінним слухом, але ця функція не підвласна лише обраним. Її можна розвинути так само, як спортсмени розвивають навички витривалості, сили та гнучкості. Найбезпосереднішим чином розвитком музичного слуху займається спеціальна музична дисципліна сольфеджіо. Однак найбільш ефективно музичний слух розвивається в процесі активної і різнобічної музичної діяльності. Успішний розвиток слуху залежить від багатьох факторів, але особливо від своєчасного і як можна більш раннього занурення у світ музики. Починаючи заняття з маленькими початківцями, перш за все треба намагатися не відлякати їх чимось дуже серйозним, що може здатися їм нудним і нецікавим. Треба додавати більше казки та більше фантазії. Тому вже на першому уроці я намагаюсь поєднати колір з висотою звуку. Я роздаю учням ліхтарики жовтого, помаранчевого та фіолетового кольору. Жовтий відповідає певному звуку в високому регістрі, помаранчевий в середньому, фіолетовий в низькому. На клавіші я складаю три квадратика таких самих кольорів. На соль контроктави фіолетовий, на соль першої октави помаранчевий і на соль третьої октави жовтий. Зараз спробуємо написати регістровий диктант. Наприклад, я граю. Дитині треба викласти кружечки, не дивлячись на клавіатуру, лише слухаючи. У нас вийшла така послідовність. Після перевірки ми переносимо ліхтарики на пюпітр, і дитина грає цю послідовність самостійно на фортепіано. На наступний раз принцип залишаємо такий самий, але квадратики переносимо ближче. Наприклад, на соль малої октави, на соль першої октави та на соль другої октави.
Можливо додавати текстовий супровід, щоб учень не збивався з кількості ліхтариків. Наприклад, добрий ранок, добрий вечір. В нас вийде така послідовність. Якщо учень вже почувається впевнено на уроці, можна грати на фортепіано та старатися співпадати голосом з конкретними звуками. Інтонування також сприяє розвитку звуковисотного слуху. Є безліч варіантів ускладнення цієї гри, наприклад, зіграти в скорішому темпі. Таким чином тренується швидкість реакції на стрибки. Можна також запропонувати знайти відмінність між двома варіантами. Наприклад, я граю Мамо, мамо, ви п'є кави. У нас виходить така послідовність. Після того, як учень все вірно склав, ми пропонуємо прослухати наступний варіант і знайти відмінність. Ма, мо, ма, мо, ви п'є сік. Тобто треба сховати останній ліхтарик.
Ще один варіант цієї гри – додавання ритмічного малюнку. Наприклад, граємо такий текст: Котик Том, виходи. Котик Том, виходи. У нас вийде наступна послідовність. Котик Том, виходи. Якщо все складено вірно, можна запропонувати додати відповідні тривалості до цієї послідовності. І в нас вийде такий ритмічний малюнок. Котик Том, виходи. Це дуже корисна вправа, тому що музики без ритму не існує, і з перших уроків звуковисотність та ритм повинні йти в комплексі. Якщо у учня не викликає вже ця гра складнощів, можна ставити квадратики ще ближче, наприклад, до першої октави, мі першої октави і соль першої октави. Це буде основа для ступеневих диктантів.